Довічна інвалідність коштує 3 тисячі доларів. Принаймні так собі вирішив співробітник Вінницького обласного центру медично-соціальної експертизи. Саме таку суму він запросив у літньої жінки, вчительки сільської школи, аби її другу групу інвалідності зробити безстроковою. Хабарника затримали на гарячому СБУшники. Крім вище зазначеної суми, у нього вилучили ще 2300 доларів та 10 тисяч гривень. За фактом злочину прокуратурою порушено кримінальну справу – одержання хабаря у великих розмірах. Зловмиснику загрожує до 5 років позбавлення волі. Також в разі доведення його провини він 3 роки не зможе обіймати певні посади.
Під час обшуку, значить, в понеділок після обіду, який проводився, в робочих столах, на робочих місцях лікарів було загалом, значить, знайдено 9700 доларів, 14,5 тисяч гривень. Гроші знаходились як в хворобах, значить, людей, в лікарських картках людей. Тобто практично, де тільки можна було, гроші були розсовані по всьому кабінету. Що свідчить про, ну, налагоджену схему, очевидно, отримання непередбачених державою і законом прибутків.